Ветеран російсько-української війни Юрій Поліванський з Вінниччини, пройшовши через полон і тяжке поранення, знайшов своє відновлення у праці на землі. Зараз він вирощує овочі у теплицях, а теплична справа стала для нього не лише бізнесом, а й своєрідною терапією. Юрій Поліванський планує масштабувати розпочату справу та залучити грантові кошти для розвитку.
На Вінниччині ветеран Юрій Поліванський започаткував власну тепличну справу. Після десяти років на фронті, тяжкого поранення та полону він повернувся додому і тепер вирощує овочі. Ця невеличка ділянка землі – його спосіб реабілітуватися.
Я вже їду сюди на теплиці, я відкриваю, вже пройшовся, провірив його весь, як він себе почуває, все, як в нього ніч пройшла. Потім я набираю бочки для поливу, ну, щоб за день вода нагрілася і на вечір його полити.
На захист рідної країни військовослужбовець став у дві тисячі чотирнадцятому році. Повномасштабний наступ окупантів зустрів на позиціях під Маріуполем. Разом із побратимами чотири доби стримували наступ ворога. Коли надійшов наказ відходити, військові потрапили у засідку. Юрій отримав тяжке поранення.
Ноги були перестріляні, я був неходячий. От, після цього противник підійшов, ну і взяв вже нас в полон. Нас в живих залишилося п'ятеро. Від великої втрати крові я втратив свідомість. І на другий день я вже прийшов в себе, це в палаті. Я не пам'ятаю, який це був населений пункт вже, де в них госпіталь тоді знаходився. І роздітий, перемотаний, зайшов хірург, заніс мені дві кулі, які з мене дістав. Сказав, тримай на пам'ять. Ну і з його слів, так як він мені перше пояснив, що три кулі пройшли на виліт і дві він з мене дістав.
Через кілька тижнів після поранення відбувся обмін полоненими, а далі складний процес лікування. Незважаючи на невтішні прогнози, чоловік наполегливо працював над своїм відновленням і вчився ходити заново.
Так як я був важко поранений, я був неходячий, мене потрібно було постійно десь носити, ну якби сам переміщуватися не міг. І ще було зі мною також два таких же самих хлопці, які також були дуже важко поранені, а без рук, без ніг, з тазами переломаними. І нас скинули таких самих-самих доходяг, <laughs> так сказати, скинули нас на обмін. Ну і завдяки тим ранам, які я отримав, мені пощастило, що мене обміняли.
У теплиці Юрій працює щоденно. Каже, саме вирощування овочів відволікають від негативних думок, а особливо радіє, коли збирає перші плоди.
У нас були відкладені кошти, Там, за поранення виплата. І ми вирішили всі кошти вложити в наших перших дві теплиці. З нульовим знанням, але було бажання, ризикнули і в нас вийшло. Так як вже поставив теплиці, стало питання, де купляти те ж саме насіння. Це вже я поїхав тут в місцевий магазин, там познайомився з продавцями, з директором цього магазину. Вони пішли мені на зустріч, каже, все, ми тобі все підскажемо.
Юрій Поліванський планує масштабувати розпочату справу та залучити грантові кошти для розвитку. На черзі вже четверта теплиця, де вирощуватиме помідори. Є задум спробувати себе у справі зеленого туризму, створити місце, де б люди могли відпочивати та відновлювати сили. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.